Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Бог веде вас до шлюбного бенкету. Ваш Творець – це ваш чоловік. Хіба це не дивовижна фраза? Але вона зустрічається в Біблії, бо муж твій – Творець твій. Ісая п'ятдесят чотири п'ять. Нещодавно під час проповіді я почув від проповідника такі слова: «Біблія – це роман». Або інакше можна сказати так: основна історія Біблії – це історія кохання. Чому ж? Я вважаю це тому, що розповідь Біблії спрямована до певної мети. Знаєте, до якої? Вся Божа історія підводить до шлюбного бенкету. Від самого початку Бог створив чоловіка і жінку, обох за своїм образом. Він створив їх з прицілом на шлюб. Я вірю, це сталося, щоб ми могли вже тут, по цей бік вічності, хоч у крихітній мірі, як у мініатюрі, у невеликій ілюстрації, торкнутися того, що Він приготував для нас на всю вічність. Шлюб – найперша з Божих установ. Нехай буде в усіх чесний шлюб, до Євреїв тринадцять чотири. Коли Ісусові ставили питання щодо розлучення, Він відповів: «Чи ви не читали, що той, хто створив споконвіку людей, створив їх чоловіком і жінкою, і сказав: покине тому чоловік батька й матір, і пристане до дружини своєї, і стануть обоє вони одним тілом. Тому-то немає вже двох, але одне тіло. Тож, що Бог спарував, людина нехай не розлучує». Від Матвія дев'ятнадцять, чотири, шість. Єдність у фізичному шлюбі – це виявлене бажання Бога, щоб ми були духовно з'єднані з Ним. Моя молитва сьогодні: Господи, дякую Тобі за те, що Ти прийдеш за мною. Ти залишив дев'яносто дев'ять, щоб знайти мене одного втраченого. Дякую, що запросив мене у свою романтичну історію. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.